Вписуючи ці пропозиції і вимоги в ультимативний меморандум, Росія розписує свої безпорадності, говорить про те, що ми не можемо захопити то все силою, вкласти ще один мільйон, а може і вкладемо той мільйон, а все рівно не захопимо. Тому віддайте нам уже ці території от так просто в якихось там рамках договору. Те ж саме зараз сказав цей заступник міністра. Ну ми не можемо знищити цю західну зброю. Ну вони лупцюють нас нею добряче, ну вона нам стає поперек горла. Тому давайте просто утилізуйте, щоб ми не мали проблему. Тобто, знову ж таки, це підпис під тим, що Росія фактично стає безпорадною на полі бою. Да, вона нас ще нищить шахедами, тероризує мирне населення. Так, ще летять на нас балістичні крилаті ракети, ще злітають недобиті тушки з аеродромів, які вчора ще палили наші дрони. Але це все, знову ж таки, конвульсивні і сегментарні удари, і терористичні удари. На військовому плані нам важко, нам непросто, ми несемо втрати, але Росія фактично не може нічого зробити з нашим опором і нашими збройними силами. Тому і ставить такі, ну, скажімо так, не те, що нереалістичні, а зухвалі вимоги для того, щоб, ну, якимось чином переламати цю ситуацію.